Перервалась, ще, ще е, надо якесь мені, мабуть, друге місце знайти. Чоловік йшов з собачкою, побачив, що я знімаю, взяв собачку на ручки. І, ну, я виключила, з ним побалакала трошки. Знімаю далі. Забула, про що я казала. Мабуть, про те, що я до цього два рази приїжджала в Америку, коли діти жили в Атланті. Перший раз я була в Америці з чоловіком півтора місяці, і це були найкращі місяці, тому що ми приїхали перший раз в Америку, і нас зять з дочкою провезли по одинадцяти штатах, як екскурсія на машині. Ми їхали з Атланти до Нью-Йорку, де живе друг мого чоловіка. Там зустрічали Новий рік з п'ятнадцятого на шістнадцяте, дві тисячі шістнадцятий рік зустрічали. Були на п'ятій авеню, на Манхеттені, біля будинку Трампа. Ну, дуже нам сподобалось. Правда, це була зима, <laughs> було холоднувато. І перед Різдвом, перед Новим роком, після Різдва було багато-багато людей. Але дуже-дуже нам сподобалось, тому що ми перший раз в Америці, ми приїхали в Атланту, там такі високі будинки, ми такого не бачили, небоскреби на російській називаються. Нам дуже сподобалось. Другий раз ми приїхали через три роки, це був дві тисячі вісімнадцятий, здається, рік. І ми, ми тут, ми сюди завжди приїжджали на зиму, тому що у нас вдома холодно взимку, мінус двадцять два бувало, і сиро, і в квартирі холодно. Я останні роки жила на дві країни, між Молдовою і Україною. І тому ми сюди приїжджали, сюди приїжджали на зиму, коли в Молдові закінчувався виноград. Я завжди казала дітям: беріть квиток на літак на шістнадцяте-сімнадцяте жовтня, коли в Молдові закінчується виноград. Дуже-дуже люблю виноград і фрукти наші. І тому ми завжди сюди приїжджали на, на зиму. Тут в Атланту ми приїжджали, там було тепло, ми в грудні ходили навіть просто в рубашках. І от другий раз ми приїхали в Атланту і прожили там чотири місяці. Це вже було друге життя, тому що ми вже так сильно не їздили по гостям, по путешествіям. Господи, <laughs> забуваю слова, пробачте, я тільки згадую українську мову, я вибачаюсь і буду старатись уникати російських слів. Я вже звикаю розмовляти українською мовою.
І другий раз ми вже жили більше е, життям американців. Діти наші працювали в офісі. На той час це було до ковіду. І ми з чоловіком, у них був свій будинок, ми з чоловіком жили там, дивились за собачками, за кішечкою. І вони нам взяли е, абонементи на фітнес-центр. А ми жили е, в місті Смірна, це там, де народилась е, Джулія Робертс. Не знаю, там вона народилась чи ні, але там живе її мама до сих пір. Жила до дві тисячі вісімнадцятого року. І це пригород Атланти. І ми, знаєте, це як якесь селище перед Атлантою. І ми з кругом з чоловіком їздили на велосипедах. Фітнес-центр, магазини, жили отак поряд з лісом, як тут, там ліс, річка, ми гуляли кожного дня з собачками в лісі. Ну, нам подобалось. Зустріли знову Новий рік, їздили там кілька разів в інші штати до рідних мого зятя. І, і на це ми, на цьому все. Потім ми повинні були приїхати в двадцятому році, дев'ятнадцятий-двадцятий рік ми зустрічали в Карпатах, було класно, діти приїхали з Америки, ми там зустрічали двадцятий рік, думали, що все буде добре, повернулись додому четвертого січня, і через місяць <laughs> почався ковід. І почався дурдом, який, ой, який до, до сих пір цей дурдом, коли він закінчиться, не знаю. Ми думали, що ковід саме страшне, але ні, страшніше зараз. І ось такий в мене був довгий вступ. І зараз я переходжу до теми свого відео. Це про три етапи життя в Америці. Мого життя в Америці. Так от, два рази, коли я сюди приїжджала, мені дуже подобалось. І я розмовляла з моєю сестрою, що я б не проти була жити в Америці, зробити грін-карту і, може, жити на дві-три країни, тобто жити півроку тут, тому що знаю, коли є грін-карта, потрібно жити в Америці півроку і один день на рік, щоб її не забрали. І я думала, що буду жити півроку в Америці, півроку в Україні, Молдові. А сестра мені тоді казала: не плутай е, Як вона сказала, не плутай е, путешествие з еміграцією. Якось так. Забула. Ну, смисл той, що не плутай е, путешествие з еміграцією. От. І, ну, я думала, я їй казала, я чотири місяці прожила в Америці, я знаю американське життя. Але ні, <laughs> зазвичай воно трошки відрізняється. Хоч ми там і жили в Америці, ми приїхали, ми за три роки на, насобирали трошки грошей, тому що я в Молдові вийшла на, на пенсію в п'ятдесят п'ять років, але продовжувала працювати. Мій чоловік теж був на пенсії, працював, і тому ми трошки назбирали грошей, і ми не сиділи там у дітей на шиї сильно, але ми нічого не орендували, ми жили в будинку у дітей, ми не працювали, ми відпочивали, ходили на фітнес, в басейни, катались на велосипеді, на роликах і дивились за собачками, і вдома допомагали з господарством. От і все. Таке у нас було життя. А цього разу я приїхала в Америку дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли почалась війна. Я приїхала знову ж таки по туристичній візі, тому що тоді ще не було е, програми для біженців. І я з України повернулася тридцятого грудня двадцять першого року, тому, може, я б і не підпала під ту програму. Я Новий рік зустрічала в Молдові, а в Україні була до Нового року. І приїхала по туристичній візі, як я вже казала в моїх других відео, що я приїхала, думала, що максимум на півроку. Їхала я на літні місяці, і тому знову людина з собачкою і бачить, що я знімаю, йдуть. Я людям заважаю. Sorry, треба тікати <laughs> звідси. І їхала на літні місяці, і тому думала, брала тільки літні речі і думала, що ну максимум до, буду тут до жовтня місяця. Sorry, <laughs> sorry.
We didn't want to disrupt your creative process, though.
<laughs> Sorry, <laughs> thank you so much. Ну, так, так трапилось, що я взяла літні речі і думала, що війна скоро закінчиться, я повернусь додому. Чоловік зі мною не поїхав, залишився зі своєю мамою і сказав, що приїде, але не приїхав. І перший рік я можу охарактеризувати тут, що я теж жила як Е, путешественник, як буде на українській мові? Як мандрівник. О, Алла, ти молодець, згадала. Я була як мандрівник. Я приїхала до Вашингтону, тому що діти вже два роки живуть в Вашингтоні, е, е, в Вірджинії, ну це пригород Вашингтону. І тоді вони жили в Олександрії. І вони мені казали: мама, не парся, ходи, відпочивай. І я теж ходила, каталась на велосипеді, гуляла, тому що приїхала, була гарна погода. Ми трошки їздили з ними до його родичів в інші штати. Ну, все літо я, а, не все літо, я в червні місяці я поїхала в Каліфорнію, там живе мій син. І я поїхала цілий місяць, я була в Каліфорнії. Ми поїхали з дітьми, але вони повернулись, їм потрібно було працювати, я залишилась в сім'ї сина в Каліфорнії на цілий місяць. Я там такі гарні відео зняла, господі, ще не одно не зробила. Там так красиво. Ми, син взяв собі відпустку і цілий тиждень мене водив по водоспадам. Я так люблю водопади, водоспади. Е, надо подивитись, як правильно сказати. Ми були в парку Йосеміті, ми три чи чотири водоспада бачили. Ми піднімались на один водоспад на три з половиною години туди і три з половиною вниз. Добре, що у мене були скандинавські палки, так би я б не змогла, мабуть, піднятись. Але що мене здивувало, там з нами йшов поруч дідусь, якому було більше за вісімдесят років, і він піднімався вверх поряд з нами. Мені це дуже сподобалось. Знову люди з собачками <laughs> гуляють. І мені це дуже сподобалось. І що тут люди в такому вже вікі, віці, такі пожилі, не пожилі, можна сказати, навіть старенькі люди, але вони не сидять вдома біля будинку, а от вони такі фізично активні люди. Мені це дуже подобалось. І потім ми з сином і з невісткою, Зірочкою їздили в Орегон, там спали в палатках. Правда, ми приїхали в червні, там був сніг, було дуже холодно, але я привезла спальники з Молдови. Мій чоловік працював на швейній фабриці, і там вони шили для італійської армії отакі спальники теплі. І я привезла, і я випробувала <laughs> його, спала в палаці. І я все-таки зроблю там відео з Каліфорнії. Потім ми бачили морських львів.
Які приплили в Каліфорнію, вони припливають туди один раз на рік, по-моєму, розмножуватись. Я от уже забула, два роки пройшло, треба у сина запитати. Ну, дуже-дуже були, були гарні, але я так втомлювалась після того, що ми кожного дня ходили в якісь походи, що у мене не було сил робити відео. А зараз уже час пройшов, і я вже не пам'ятаю всіх цих емоцій, але в мене вони залишились на телефоні, і я обов'язково зроблю. І після того, як я повернулася з Каліфорнії, це був липень місяць, ми зрозуміли, що війна затягується, що так швидко це не закінчиться, а гроші в мене закінчуються, тому що, ну, пенсія в мене в Молдові була сто грі-, сто доларів, як перевести на сто доларів, а зарплата в мене була двісті чи двісті п'ятдесят доларів. І, ну, це місяць, сто доларів і двісті, це місяць на їжу тут у Вірджинії, і, і то не ходити по ресторанам і самим готувати. То, тому ми вирішили зробити, а діти мені не дозволяли працювати, тому що в мене не було дозволу на роботу, і вони казали: мама, не можна порушувати закон, ти не маєш права працювати, треба платити налоги. І ми ж думали, що я повернусь додому. Вона каже: насолоджуйся життям, ходи, гуляй, відпочивай, читай книжки, катайся на велосипеді, що я й робила. Але ж гроші тають, тають. І я ж переживаю, ж не хочу дітям на шию сісти і, або бути камнем у них на шиї, е, такий тягар. Як казала <laughs> колись одна жінка, не буду казати хто, що як чемодан без ручки, кинути жалко, а нести важко. Ось. Так що я не хотіла бути чемоданом без ручки для своїх дітей. І тому після повернення з Каліфорнії я попросила дітей е, зробити мені програму T P S. Це було дві програми на той час для українців: програма T P S і програма для біженців, е, е, забула, як вона називається, фор ю чотири, ну, не пам'ятаю, як вона називається. Я ж по ній не приїхала. І тому діти мені почали в серпні місяці двадцять другого року робити програму T P S. Е, зробили вони її, ну, ми подали всі документи, зробили, мабуть, е, по-моєму, я в жовтні мала карти, е, Не пам'ятаю. Коротше, вони мені, вони мені почали в серпні робити е, програму T P S. І так як у мене англійський був, ну, близько до нуля, тому що в інституті і в школі я вивчала німецький, а англійський я так вдома дивилась YouTube, там Пімслера е, слухала, якісь фільми, дивилась такі простенькі мультфільми. Ну, вже знала букви алфавіту, більше нічого, там могла сказати пару фраз якісь. І мене діти, поки в мене не було дозволу на роботу, вони мене записали, в інтернеті знайшли курси в Вашингтоні, Вашингтон English Center. І я їздила в Вашингтон п'ять місяців на ці курси. Перед тим, як попасти на ці курси, я здала тест в онлайні, я його написала, що було <laughs> дуже-дуже для мене дивно. Я його написала на курс три бі, ну у них якась там друга шкала, я не знаю, ну три бі це не початковий, це десь середній рівень, ну тому що я і зараз я можу писати грамотно, а от говорити і слухати для мене важкувато, хоч я вже і два роки тут, ну говорити я ще якось сказати можу, а е, слухати у, у них усіх такі різні акценти, дуже-дуже важко слухати і розуміти. Ні, слухати не важко, а розуміти важко. От. І тому вони мене записали на курси Вашингтон English Center. Ми на той час жили в Олександрії. І я їздила з грудня, з вересня місяця по січень на курси в Вашингтон. Я пішла спочатку на рівень, на рівень три бі, B, але я походила туди два дня, і я зрозуміла, що я не тяну. Писати то я вмію на рівень три бі, а розуміти і говорити я не вмію. І тому я перейшла на рівень два бі. Я не розуміла, чому так, ну, там у них по сезонам спочатку йдуть два бі, потім слідуючий сезон це з буквою A, і мені прийшлось на два рівні піти вниз. Але за ці два дня я встигла познайомитись в Вашингтон English Center з моєю кращою подругою Ірочкою. Вона з Києва, вона сама з Север, з Сєвєродонецька, Але останні багато років вона жила в Києві. І за ці два дні я встигла з нею познайомитись, і вже два роки ми з нею дуже гарно спілкуємося, дуже моя е, гарна подруга, краща моя подруга тут. Вона зараз живе в Олександрії. Ми раніше теж, теж там жили, але вона жила в Вашингтоні. Ми поїхали з Олександрії, а вони переїхали в Олександрію. Так що так. Ну, ми живемо недалеко, і ми зустрічаємось і кожного дня передзвонюємося. Так от, я перейшла на курси два бі, мені там більше подобалось. У нас було всього е, ну, вісім чоловік, ну, максимум приходили люди до одинадцяти, до дванадцяти, але до екзамену ми дійшли вдвох з одним хлопцем з Афганістану і написали екзамен, і я написала з одною помилкою. І те, і я коли вийшла після екзамену, я зрозуміла цю помилку, але вже ж я здала документи, ну, тести, тому виправити не можна було. А хлопчик цей молодий написав дванадцять, у нього було помилок, але там вони всім дають сертифікати, тому що це для нас потрібно, а не для них. Ось, так що так. І нас перевели, ну, йому порекомендували залишитись на цьому рівні, але він все-таки пішов разом зі мною на рівень три ей. І потім ми до кінця січня, чи ще ми і в, в лютому ходили, я не пам'ятаю, ми вчились на, з ним на рівні три ей, там вже було більше розмовних, розмовного курсу, більше слухали, і було багато людей, що було не дуже зручно. Ось, і е, в січні дві тисячі двадцять третього року я отримала, якраз на мій день народження, я отримала дозвіл на роботу. Але це буде настав-, наступне відео, тому що я бачу, що я вже двадцять хвилин проговорила тут. І наступне відео буде другий етап мого життя. Тобто перший етап у мене був етап мандрівника і етап, ну, такого життя, як в гостях. Я не працювала, я витрачала свої кошти, якісь кошти витрачали на мене мої діти, я вчила англійський, я їздила, мандрувала по Каліфорнії, в Северну Кароліну ми їздили.
Ну, і так, займалася. А, ще забула сказати, що в цьому році, в двадцять другому, я ж хотіла якось підробити, а не мала права, і тому я в'язала. Мені одна жіночка написала, що вона теж пробує заробити гроші в'язанням. Так ось я теж в'язала і руками, і на машинці. Моя дочка має онлайн-магазин, і я в'язала, допомагала їй речі на машинці і руками, і для людей. І там вона в'язала набори для собачок, бандани і шарфіки такі для собачок, і, і для людей були набори. І ми продавали, продавали непогано, але це був заробіт, заробіток сезонний, тому що, ну, шарфіки в'язані не будуть же літом носити і шапки, і тому це був не сильно великий дохід, це була більше як підробітка, але не як дохід. А щоб жити тут повноцінно, потрібно працювати. І от до січня місяця я от так підробляла, а в січні я отримала дозвіл на роботу. Але це буде наступне відео. Я зміню місце, а то я сиджу на дорожці, де люди гуляють з собачками, і я їм заважаю, вони мене обходять. І наступне відео у мене буде про другий етап мого життя. Це вже самостійне життя, коли я почну працювати і з'їду від дітей, і буду жити окремо цілий рік від дітей, і бути повністю фінансово від них незалежна. Так що зустрінемося в наступному відео. Пока-пока. Все буде добре. Як завжди, не хоче виключатись.